Доброго дня! Я студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Вакуринська Марія, група п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять. Підготувала проєкт на тему «Штучний інтелект у діагностиці патологічної міопії. Нові можливості в офтальмології». Перейдемо до основної частини. Дослідження показують, що кількість людей з міопією стрімко зростає, і вже до дві тисячі п'ятдесятого року короткозорість може охопити майже половину населення планети. Такі зміни створюють серйозне навантаження на систему охорони здоров'я, тому науковці активно шукають нові рішення. Саме тут на допомогу приходить штучний інтелект. Технології глибокого навчання дають змогу комп'ютерам самостійно аналізувати зображення очного дна, розпізнавати патологічні зміни та навіть передбачати розвиток хвороб. Сучасні системи ШІ в офтальмології вже можуть автоматично розпізнавати стадії міопії й атрофії тканин, виявляти небезпечні ускладнення, наприклад, це може бути розриви або крововиливи в сітківці, вимірювати товщину судинної оболонки та обсяг змінених тканин, прогнозувати ризики подальшого погіршення зору. Ці технології працюють на основі оптичної когерентної томографії, спеціального методу, який дає змогу побачити навіть мікроскопічні зміни у оці. Вже зараз штучний інтелект аналізує величезні обсяги таких зображень і вчиться розпізнавати навіть ті відхилення, які людське око може навіть не помітити. Це робить діагностику швидшою, точнішою і доступнішою для всіх лікарів по всьому світу. Попри певні виклики, потребу у великій кількості якісних даних і складному процесі навчання моделей, майбутнє виглядає багатообіцяльно. Штучний інтелект вже зараз допомагає лікарям приймати рішення, попереджати ускладнення та рятувати зір тисячам пацієнтів. Тож штучний інтелект – це не просто технологія майбутнього, це вже наша сьогоднішня реальність, яка допомагає зберігати найцінніше – наше здоров'я та наш зір. Нехай ці досягнення нагадують нам, медицина не стоїть на місці, а кожен день приносить нові відкриття, що роблять життя людей кращим. Дякую за перегляд, бережіть себе і не забувайте про здоров'я своїх очей.